Зберегти унікальну пам'ятку архітектури та привернути увагу до неї. У селі Чемер за двадцять вісім кілометрів від Чернігова знаходиться досить оригінальна будівля початку ХХ століття. Вона нагадує замок, збудована з дерева та належить до стилю неоготики. А побудував її пан Микола Пашковський для своєї сім'ї.
Будинок будувався з тисяча дев'ятсот другого по тисяча дев'ятсот п'ятий роки. В цьому будинку проживала його сім'я до початку Жовтневої революції. Опісля цей будинок разом із спиртовим заводом, який теж побудувала сім'я Пашковських, переходить в, до власності Укрспирту. І в цьому приміщенні <clears throat> потім довгі роки був клуб спиртового заводу, а також в одній частині ще був дитячий садок.
Цей маєток простояв вже сто двадцять років. Він має свою неповторну красу, він є магніт, він є візитівна візитівна така картка нашої України і Чернігівщини, він має зберігатися.
Таких панських маєтків в Україні залишилось близько десяти. Проте більше двадцяти років ця будівля не використовується та з кожним роком зазнає більших руйнувань. Проблема її відновлення полягає в тому, що вона перебуває вже багато років на балансі державного підприємства «Укрспирту».
Все те, що не приносило прибуток до бюджету е, цього підприємства, воно виводилось десь за рамки і е, залишалося поза увагою керівництва. А громада сільська е, своїм бюджетом, навіть який б він не був, яка чия б це не була громада, кошти вклад сюди е, привести не може, бо це нецільове використання.
Можливо, це підприємство зможе почати реконструкцію, а ми, в свою чергу, організувати туристичні маршрути. Можливо, ця садиба може бути передати, передана на баланс Кіптівської сільської ради. А можливо, вона може бути передана осередку місцевому, який також буде її відбудовувати і розвивати в послідовності.
Про важливість збереження маєтку Пашковських як архітектурної пам'ятки говорять і місцеві жителі, і гості, які завітали з інших міст України, аби підтримати цю акцію.
Село дуже гарне, красиве, хочеться, щоб воно процвітало. От, хочеться, щоб тут відбудувалось все, щоб кожна дитина знала історію цього всього.
Якраз зараз це і актуально дуже і потрібно, звичайно, по-перше, і для нашого покоління, і для майбутнього покоління, тому що це унікальна, по-перше, Пам'ятка архітектури, історична пам'ятка.
Я долучився до цього якби своїми творами, своїм мистецтвом підтримати мистецтво архітектури і тих задумів великих наших предків, які будували цю країну.
Я виховувалася в дитячому садку, який знаходився в цій будівлі. Це були шістдесяті роки. Я вважаю, що треба цю будівлю зберегти, прискорити передачу її в комунальну власність. І будівля знаходиться в прекрасному такому куточку села, тут дуже гарний парк. Може, це приверне увагу якихось спонсорів, може, десь будуть виділені якісь гранти, збережена ця будівля.
Протягом промоакції відбулась концертна програма за участі Чернігівського струнного квартету «Домінанта» та столичного ансамблю народних інструментів «Дивограй». Також майстри презентували свої роботи та збирали донати на відновлення.
І якщо ми збережемо цю перлинку, збережемо ще декілька перлинок, нам буде що показати не тільки своїм громадянам, бо і також е, іноземцям. Хоча для нас, я вважаю, це ще найважливіше, тому що наше коріння, воно нас підкормлює, да, воно нас надихає на майбутнє.
Це наша історія, і як ніколи потрібно її відновлювати. Це буде наповнення бюджету, і це буде більша кількість донатів, яка зараз необхідна всій нашій країні.
І сподіваємося, що через деякий час сюди будуть їздити туристичні групи, радуватися цьому чарівному парку, відпочивати і підтримувати наш український туризм.